Коли я зробив цей вибір, моє життя змінилося кардинально. Я став мільйонером, почав жити в таких прекрасних місцях, подорожувати. І цей вибір був у тому, щоб я взяв всю відповідальність за всі події, за все, що відбувається в моєму житті, на себе. Все. Зараз я не виню нікого, я не виню людей, я не виню погоду, я не виню владу, я нікого не виню, окрім себе. Тобто все, що відбувається у моєму житті, за все винний я. І коли я це зрозумів, коли я взяв на себе всю відповідальність, я зрозумів, що я можу вибирати собі будь-яке життя, яке я хочу. Цей вибір робиться завдяки розширенню мислення, завдяки привичкам, завдяки принципам. Тому що як живуть більшість людей? Вони винять владу, вони винять інших людей, вони винять погоду. Ну просто подивіться, як ставлюся до деяких речей я. Наприклад, сьогодні йде дощ. Пішов дощ, людина каже: "Блін, пішов дощ, пасмурно, він зруйнував всі мої плани, сьогодні у мене поганий настрій". А я в цей час роблю інший вибір. Я виберу: о, дощик, прекрасна така, ви знаєте, cozy атмосфера, chill. Прекрасно послухати оцей звук доща, оці запахи після дощу. Тобто я вибираю насолодитись цим дощем. І якщо щось стається в моєму житті, я не пробую змінити людину, змінити події, змінити світ. Ні. Я просто змінюю своє ставлення до свого світу. І коли я зрозумів таку величезну банальну річ, що потрібно за все брати відповідальність на себе, все, мені розблокувався доступ до такого життя.